Перший у дві тисячі шістнадцятому році сніг у Токіо паралізував життя японської столиці. Мокрий сніг перешкоджає руху транспорту. Деякі ділянки автострад навіть були зачинені для автомобілів. В управлінні японської залізниці також повідомляють про затримки руху швидкісних і приміських поїздів. В представництвах авіакомпаній повідомляли про скасування понад ста внутрішніх рейсів. Варто зазначити, що в Токіо сніг падає вкрай рідко, тому дана ситуація для міста є дуже незвичною. Болгарія і Румунія потерпають від аномальних снігопадів. Влада Болгарії навіть запровадила на півдні країни надзвичайний стан. У ЗМІ також повідомляють про те, що внаслідок снігопадів з берегів вийшли ріки Черна і Бяла. Водою розмило автошляхи, через що рух на них зупинився. Залізничний транспорт також працює із затримками. Майже півмільйона жителів залишаються без електроенергії. У Румунії за кілька годин випало близько одного метра снігу. Влада країни закрила морські порти і скасувала навчання в школах. Відома набережна Малекон в Гавані не змогла протистояти стихії. Кам'яна дамба не втримала гігантські океанські хвилі, внаслідок чого під водою опинилися прибережні житлові квартали. Рятувальникам довелося евакуювати жителів постраждалих районів. За словами очевидців, такі підтоплення в регіоні стаються вкрай рідко. Востаннє набережну Гавани так затоплювало близько десяти років тому.